Якщо ти торгуєш на споті, то це відео саме для тебе. На загал є дві успішні стратегії торгівлі на споті, про які я прямо зараз тобі розкажу. Але перед тим не забудь підписатися на мій TikTok, тому що тут я дуже часто викладаю класні кейси про криптовалюту. Перша стратегія класична, якщо ти новачок у крипті, ти маєш її вже в принципі знати. Це купив токен на споті дешевше, продав дорожче. Купив дешевше, продав дорожче, і так повторюється безкінченною кількістю а, варіацій. Це класична а, схема. Є ще другий спосіб. Він полягає в тому, що ти е, купуєш токен, потім продаєш, фіксуєш е, свій вклад в U S D T, а решту профіту залишаєш у цьому токені. До прикладу, ти купив е, токен X R P на п'ятсот баксів, а ціна зросла і вартість твоїх X R P вже вісімсот баксів. Ти продаєш частину X R P, виводиш їх в U S D T, забираєш своїх п'ятсот баксів U S D T, а решту залишаєш в токенах X R P, чекаючи, що ціна далі буде е, зростати. А якщо ти хочеш знати ще більше класних кейсів у криптовалюті, підписуйся на мій телеграм-канал. Посилання ти знайдеш у шапці цієї сторінки. Там я кожного дня пишу про класні кейси, пишу про інструкції, пишу, що робити, коли робити у криптовалюті. Підписуйся і давай формувати сильне криптоком'юніті.